Е, мінімальний елемент, одиничка. Да?
Да. І значить, після одинички треба було два.
Тобі треба було замінити все за ним.
Угу, я понял. Все.
А ти весь рядок замінив.
Все, я понял, да. Не дочитав завдання, значить. Все, дякую.
В кого ще є запитання по тому, що я вже перевірила? Можливо, в когось є запитання по тому, е, ш- хто ще щось не здав. Давайте я зразу подивлюся, хто в мене тут є і кого я ще не перевірила. Супрун, де твоя перша лаба? Бідний нещасний. Так. Стреченець, де лаба?
В процесі? Ну там просто я на онлайн компіляторі працював, а там чомусь е, бібліотека одна не працює, то я зараз скачаю нормально і спробую, ну, найближчими днями.
Угу. Яка бібліотека в тебе не працює?
Ну, windows точка h. Я не знаю чому.
Вона не потрібна для перших лаб, можна її не використовувати.
Ну, у мене не запускається просто. Якщо її прибрати, то там зовсім погано все.
Дивно, ладно. Так. Салюк, де лаба?
На вихідних дороблю.
Оленін.
Я до вечора скину. Мене останнє просто не вийшло.
Давайте, я ж вам і казала, що у нас спеціально я даю з запасом на о, одне завдання, щоб якщо у вас виникають якісь запитання, ми змогли їх обсудити сьогодні. Так, Крістіна, в тебе там щось я вже тобі перевірила, да? Ага. Ти зрозуміла, що, що не так і, і чому не так?
Да, зрозуміло.
Так. Шульга поставила оцінку, молодець. Так, Шваліковський. Де лаба?
Да, мені звіт тільки зробити залишилось.
Добре. Лук'янова.
У мене там проблеми були з тим компілятором, я все в процесі сяду, ще раз перечитаю всі ті ваші презентації, зроблю на днях.
Добре. Так. Момотюк, де лаба? А, є, да, я тебе вже перевірила. Перевірила, вибачай. Так, отже, дивіться, сьогодні я вам також скинула другу лабу. Ми зараз по ній швидесенько пройдемося. Вона, <clears throat> ну, фактично ідентична першій, це для того, щоб ми закріпили вже з вами успіхи по масивам і більше до них е, вже не приходили. Зараз розберемося все, що я хочу від вас бачити по цьому завданню.
Дивіться уважно, бо я буду це питати на протоколах, щоб воно все було. У вас лаба зразу починається з завдання. Чому зразу з завдання? Бо теорії у вас по масивам вже дуже багато. Дивіться, користувач вводить з клавіатури масив А розміром, програма виводить на екран введений масив та елементи масиву, що знаходяться в заштрихованій області. І ось у нас ця область. Бачите, це половинка головної діагоналі і інша половинка е, второстепенної діагоналі. Ось наша задача. А зверніть увагу, задачі вже будуть далі зроблені в C плюс плюс. Якщо ви працюєте в компіляторі C, то звертайте увагу, що вам треба буде змінювати. А, ну, по-перше, cin і cout ви змінюєте на scanf і printf. Далі, можливо, бібліотеки трошечки не так. Ну, от в даному випадку я написала include iostream точка h, але для C плюс плюс достатньо просто писати iostream. Тобто H не потрібно. Це більше для сішників, хто буде на C перероблювати. А, ось ваш код програми. Вам його треба буде ввести, подивитися, розібратися і далі записати дані, які видала ця програма. Робимо, як завжди. Завдання, код програми, скріншот, пишемо відповідь. Далі. В звіті надайте відповіді на запитання. На запитання ви всі зможете надати відповіді, бо я вам це все розказувала минулого тижня, плюс у вас лекції є. А єдине, на що хочу звернути увагу, це ось на це завдання. Скільки елементів в даному масиві? Хто мені може сказати?
дванадцять елементів в даному масиві, тільки чотири з них відомі, а всі остальні нулі.
Молодці. Далі ви бачите ще одне завдання – написати програму, в якій оголосити масив, який складається з цілих чисел, і присвоїти елементам головній діагоналі нулі. Ця задача дуже простенька. Давайте швиденько зараз відкриваю Paint. Що ми тут будемо бачити в цій задачі? Ну, по-перше, ми задаємо масив цілих чисел, правильно? Тобто в нас буде масив integer. Integer C. Далі ми задаємо integer і для рядочків і integer G для наших стовпчиків. Далі, для того, щоб працювати з масивом, ми задаємо for для i, ми задаємо for для G. І далі нам треба, щоб елементи головної діагоналі у нас стали нулями. Як нам знайти елементи головної діагоналі? Що, що для цього треба знати? Чому дорівнюють елементи головної діагоналі?
Якщо і дорівнює йота.
Да, тобто ми пишемо, якщо і дорівнює G, то А, о, в даному випадку C і G дорівнюють нулю. Все, задача рішена. Ми молодці, одну задачу вже зробили. Поїхали далі. Далі в нас ідуть завдання для самостійної роботи. Вони всі дуже прості і однотипні, тому прошу всіх зробити всі десять завдань. Що ми тут робимо? Дано масив розміром чотири на три з елементами цілого типу. Визначити кількість елементів, відмінних від нуля. Якщо нам треба визначити кількість елементів, відмінних від нуля, то нам треба ще знати якийсь лічильник, нехай буде це К. І починаємо ми з того, що К дорівнює нулю. Далі ми знову робимо цикл для І, цикл для G. А що ми в циклах робимо з if? Чому у нас if повинен дорівнювати тут?
Е, масив C і Т J не дорівнює нулю.
Да, масив І Т J не дорівнює нулю, або навпаки, масив C, T, е, C І Т J.
Ну там не масив, там виходить, якщо ми робимо в циклі, то значення і Т J це ж якесь число, і воно не дорівнює нулю.
Да. Тобто елемент І Т J не дорівнює нулю. І в цьому випадку нам треба рахувати кількість відмінних від нуля елементів. Тобто ми робимо К плюс плюс. Все, першу задачу самостійної роботи ми також зробили.
Добрий ранок.
Добре. Ох, у вас і ранок, звісно, в дві години дня. Так, поїхали далі. <laughs> Дано масив розміром три на три з елементами цілого типу. Визначити кількість елементів, які б дорівнювали нулю.
Я вибачаюсь, в Києві, в Києві тривога, можете оголосити, що тривога, і ми продовжимо далі.
Що нам треба замінити?
По правилам.
В смислі, тривоги ще не... А, да, вже є тривога.
В Києві тривога. Скажіть, що є тривога, і ми продовжимо пару.
А хто у нас є в Києві?
Е, Я є в Києві.
Я київлянин.
Ми всі.
Я.
Киянин.
Я.
А київських немає? Київських?
Я київський торт.
Київські бувають тільки торти і ще одні.
Я київський торт.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой!
Я київський торт.
Да-да-да.
Я київський торт.
Це я вчу Анну, Анну. Тому що правильно кияни.
А, так, поїхали. Ладно, тоді давайте швиденько. Я зараз швиденько по ній поясню, поки тривога тільки в Києві. А, чим відрізняється перша від другої задачі? Що нам треба буде замінити?
Ну, то що там ну,
Ну, тепер воно буде
Якщо вони
відмінно від нуля, а тут дорівнюють нулю.
Тобто оце ми замінюємо на що?
Не дорівнює.
На дорівнює. І все, задача рішена. Поїхали далі. Дано масив з елементами цілого типу. Визначити кількість елементів, модуль яких менший за дванадцять. Що таке модуль елементу? Яким значенням він задається?
abs.
Abs. Тобто, що ми робимо? Ми пишемо тут А, Б, С від С і житого менше дванадцяти. І в такому випадку нам треба знову ж таки визначити кількість елементів. Тобто робимо К плюс плюс. Все, задача рішена. Поїхали далі. Дано масив з елементами цілого типу. Визначити кількість позитивних елементів. Що ми змінюємо тут?
Ну, позитивні це що більше нуля, так.
Тут буде більше нуля.
Да, тобто ми пишемо просто це і жити більше нуля. Все. Поїхали далі. Дано масив з елементами дійсного типу. Визначити добуток всіх додатніх елементів. По-перше, зверніть увагу, тут у нас вже появився дійсний тип. Значить, ми integer змінюємо на що?
Float.
на float або double.
На float. Або double, да. Далі ми, о, і тепер в області тривога пішла. А, тепер ми, що нам треба? Визначити добуток всіх додатніх елементів. Добуток ми будемо задавати через integer або через float.
Через float.
Через float, бо ми працюємо з дійсними числами.
Теж float.
Значить, у нас буде тепер float. Якщо це добуток, то він дорівнювати буде спочатку одиниці чи нулю?
Одиниця.
Одиниці.
Одиниці.
Одиниці. Добре, тобто, бачите, ми вже змінили, змінили масив на float і змінили у нас тепер не лічильник, а добуток, і він також float. І що ми бачимо тут? Нам треба визначити добуток всіх додатніх елементів. Додатні елементи в нас вже задані. Це і жити більше нуля. А що ми пишемо ось тут? Замість k плюс плюс, що в нас буде? Якщо нам треба визначити добуток.
Е, К, е, К дорівнює К помножити на C і Т, на C і Т Й.
Молодці.
Так, поїхали далі. Дано масив з елементами дійсного типу. Визначити добуток всіх від'ємних елементів. Що нам треба зробити?
Так само, тільки if міняємо на протилежний знак.
Ну да.
Все, задача рішена. Поїхали далі. Дано масив з елементами дійсного типу. Визначити кількість елементів, які би при діленні на шість давали залишок один. Починаємо з того, що нам тут знову треба знайти кількість елементів. О, і в Хмельницькому пішла тривога. Значить, тут ми змінюємо integer на нуль. Чому integer? Бо, бо ми будемо рахувати лічильник. Правильно? І якщо ми будемо рахувати лічильник, то тут у нас буде k плюс плюс. А тепер давайте з умовою if розберемося. Визначити кількість елементів, які би при діленні на шість давали залишок одиничку. Як записати ділення з остачею?
А через процент.
Через відсоток.
Через процент. Тобто у нас тут буде C і Ж Т. Далі диктуйте мені, що буде.
If е, C і T G, та, по-моєму, відсоток шість дорівнює один, наскільки пам'ятаю.
Да.
Да, дорівнює одиниці, то k плюс плюс. Поїхали далі. Дано масив розміром, це шість, це шістка повинна бути, розміром п'ять на шість цілого вже типу, знайти мінімальний елемент. Ну, це я навіть пояснювати не буду, я пояснювала це минулого разу. Дано масив розміром п'ять на шість цілого типу, знайти максимальний елемент. Оці дві задачки ви, я вам пояснювала минулого разу. Тут, думаю, питань ні в кого немає. І остання задачка. Дано масив розміром п'ять на чотири з елементами дійсного типу, визначити суму всіх від'ємних елементів. У нас
Та сама шоста задача, тільки міняється знак у К. Тільки, тільки тепер К дорівнює нулю.
е, тепер в нас k дорівнює нулю, і це буде k-float, бо у нас дійсний тип. А тепер тут ми робимо менше нуля, і тут буде у нас k дорівнювати чому?
К дорівнює К плюс С і Т Й.
Це і Т Й. Ось так ми з вами за двадцять хвилин розібрали всі десять, навіть одинадцять задач лабораторної роботи. Питання?
Е, У мене є питання стосовно, дивіться, функція random. Вона якби є, але вона заповнює е, масив рандомними числами, але якщо ти перезапускаєш програму, то ці числа однакові. Е, У мене питання, чи не можете ви підказати, там є іще якась додаткова функція, яка е, робить з рандома по- повний рандом? Ну, я можу це продемонструвати, дати екран і показати.
Давай, показуй.
Ще.
Time null.
Так, хлопці, дівчата, я пояснила вже всі е, завдання, тому можете від'єднуватися, в кого повітряна тривога, щоб нам не, влі... не влетіло.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Да.
До побачення.
До побачення.
Демонстрація є, да?
Да, є.
Е, значить так. Ні, це не та програма. Зараз хвилиночку.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Ось дивіться, о, у мене ось є функція рандому. Ось вона.
Угу.
Получається, вона вичисляє числа до, до десяти. Але дивіться, якщо ми, я запущу цю програму, зараз запускається.
Угу.
Дивіться, у нас виводиться, наприклад, ось один сім чотири нуль дев'ять і ось цей масив. Якщо я закриваю програму і запускаю її далі, опять одні ті самі, і опять ті самі числа.
Угу.
Чи не зна-, не знаєте ви, що потрібно дописати? Бо я, у мене є в старих методичках, але я не можу методичку знайти. Там щось іщ-, іщ-, іще.
Зараз я більш працюю з рандомом в MATLAB, чим в, в C плюс плюс. Зараз я подивлюся.
Бо я пам'ятаю, що треба щось дописати, але я н-, не пам'ятаю, що саме. Там, е, здається, чи оце доп-, додаткову функцію потрібно було дописувати, чи що.
Зараз, секунду. Так. Можна спробувати трошечки по-іншому. Можна задати якесь початкове значення, з якого ми будемо працювати через srand.
Чи, е, ні, воно все одно одне те саме виходить. Я це так, так, да, також це перевіряв.
Одне і те саме, да?
Е, я просто як, е, в минулому навчальному закладі, е, навчався, то нас, е, е, ну, нам дали, е, функцію і ще додаткову, яку потрібно вписувати в формулу. І тоді...
Давай я тобі пошукаю, бо, чесно скажу тобі, я в C плюс плюс, ну, мені достатньо для C плюс плюс було просто функції rand. Я з генератором псевдовипадкових чисел працюю в MATLAB, там трошечки інша задача.
Мгм. Я зрозумів.
Я тоді пошукаю, яку функцію тобі додати, і напишу тобі в коментарях. Напиши мені краще на пошту. Або в коментарях до лаби, або просто на пошту.
Мгм.
Я пошукаю сьогодні, тоді тобі від...
Мгм.
надам відповідь.
Добре, дякую.
Так, в кого ще якісь запитання по лабах?
А дивіться, відповіді до завдання першого, те, що потрібно відповісти на питання. Ми їх відповідаємо у текстовому документі чи робимо в зошиті, а потім фотографуємо, додаємо в текстовий документ.
Ви можете все це зробити в текстовому документі і не морочить голову ні мені, ні людям.
Угу. Все. Добре. Дякую, питань більше немає. До побачення.
Тоді давайте тоді всі відключаємося, якщо питань нема, бо повітряна тривога – це не шутки, і нам з вами влетить. І тоді, якщо є питання будуть, то пишіть мені в коментарях або на пошту.
Побачення.